Друзі, вітаю вас усіх. Бог сильно, сильно, сильно любить тебе. І Бог щедро і рясно вже благословив тебе. Тому будь відкритим до того, як Бог буде проявляти благословіння від Господа в твоєму житті. Амінь, амінь, амінь. Хочу знову говорити про керівництво Духа Святого в нашому житті. Коли ми народжені згори люди, коли ми віруючі, коли ми християни, коли ми служителі, особливо коли ти в служінні, наскільки важливо, що Дух Божий веде тебе, що Дух Божий впливає на тебе і на мене, що Дух Божий керує твоїм служінням, яке ти звершуєш заради Бога і в ім'я Ісуса Христа. І ось ми бачимо, що апостол Петро, він в молитві, він в пості, і він бачить видіння. Там полотно певне, і там тварини, яких не можна їсти, вони нечисті. Але Бог тричі звертається до нього і говорить: Петро, заколи та їж. А він говорить: я нічого ніколи нечистого не їв. І голос з неба говорить, що Бог очистив, того не вважай за нечисте. Ось Господь з ним порозмовляв, і приходять люди в цей час до Петра, де Петро був там у одного брата, проживав і молився, і постився, і мав цю можливість будувати відносини з Богом. І вони закликають дім Корнілія, ці люди апостола Петра. І написано, що він пішов з ними, ніскільки не сумніваючись, що Бог його посилає. Бог буде багато речей робити в нашому житті, які ми не можемо до кінця зрозуміти, або вони невигідні, або їх важко пояснити. Але ти так математично дивишся, ну якось я би так не робив. Але коли Бог рухається, Він рухається як йому завгодно. І знаєте, що відбувається? Я бачу в 11 розділі одну класну річ, про яку говорить апостол Петро. Він говорить: «І сказав мені Дух піти з ними, ніскільки не сумніваючись. І пішли зі мною і ці 6 братів, і ми прийшли в дім того чоловіка». Дивіться, він говорить, Дух Святий мені сказав, і ми ніскільки не сумнівались, або ми не вагалися ані скільки. Тому що Дух Божий керує нашим служінням. І у мене є люди, як тут написано, 6 братів з ним пішло. Наскільки важливо, щоб Дух Божий керував моїм служінням, впливав на мене, вів мене Божими шляхами, давав мені Боже розуміння, кому служити, Боже бачення, кому служити. І ми тут бачимо оцю таку важливу річ, що ані скільки не вагаючись, вони йдуть. Або в іншому тексті, без зволікань, без жодного сумніву. Це віра, це Боже керівництво, це довіра Богові, це позиція, не я сам рухаюсь, Бог рухає мене, Бог веде мене, Бог кличе мене, Бог дає мені завдання. І я, як слухняна людина, слухаючись Духа Святого, я рухаюсь, і Бог рухається в моєму служінні. І потім спасеться весь дім Корнілія, всі його друзі і всі його родичі. Вони переживуть виливання Духа Божого, своє покаяння і своє хрещення. Отак відбувається в житті людей, якими керує Дух Божий, що це впливає і на твоє життя, і на життя людей, які тебе оточують. Амінь.